Катю, щиро дякую. Щиро дякую всій команді "RAZOM". Насправді важко уявляю, як би ми зробили те, що нам вдалося зробити без вашої підтримки, без підтримки інших наших донорів, бо ми трошки в особливому становищі, ми досі добровольці в чистому вигляді. Хоча за останні 15 місяців тільки зафіксованих більше 25 тисяч пацієнтів, це весь догоспітальний етап, тобто кейсевак, стаб-пункти і уже медична евакуація, як правило, важких поранених, бо ми працюємо на ремках і, ну, від Костянтинівки до Лімана. Це наша ділянка з травня 2022 року, після того, як ми перебазувалися з київської кампанії. Загалом працюємо з 2014 року. Дивним чином досі живі. Дійсно, під час харківського наступу була потреба у якомусь такому броньованому пересувному стаб-пункті, але ми бачимо, що, на жаль, нинішній контрнаступ не повторює патерн, не повторює ото швидке пересування, коли ми ледве встигали. Ми тоді працювали з Диким полем, це третій батальйон першої штурмової бригади, який от переходив Сіверський Донець в районі Балаклеї. І потім, ну, фактично надавали медичну допомогу в жахливих умовах підвалів з тим, що було. І знову ж таки, дяка за те, що було чим. І була мрія зробити дійсно великий, ну невеликий, але такий, там він був 12 метрів в довжину, до 3,5 метри завширки, він досі стоїть в Дніпрі. На жаль, цей виявився ще сирий прототип, коли ми там підписали попередню угоду, на ньому зрушили, виявилося, що ще над ним ще треба працювати і працювати. І тоді почали шукати. Ринок броні, ви знаєте, він дуже складний, це речі подвійного призначення, тобто їх завозити завжди проблемно, їх отримувати проблемно, але ми маємо досвід. У нас є Хамві, у нас є Пінцгауери, у нас тепер є Тойоти. І, як я скажу, от Катя мене питала, що потрібно на кейсевакі? На кейсевакі по можливості, знаєте, як в хорошому emergency room, як це, травмпункті, потрібні інструменти на різний тип. Колись, коли у мене з'явилися два нових Хамві, я думав, ну навіщо ці дизеляжери, там 30 літрів на 100 кілометрів, а потім, коли ми потрапили, звільнили Ліман, і от хто знає Срібнокільський ліс, насправді там навіть Хамві часто витягують, бо він сідає на пузо, витягує гусінь. І там це виявилась незамінна машина. Коли підсихає, знову ж таки, треба працювати дві речі. Ти весь час коливаєшся між прохідністю і швидкістю, між прохідністю і швидкістю. І тому сказати єдиний рецепт фактично неможливо. Скажімо, <coughs> коли ми працювали біля Новогусарівки з Диким полем, там 140 була нормальна швидкість по асфальтовій дорозі, і треба було пролітати, а не Хамві так не розганяється, тим паче пінцгауери. І тому, чому? Це ми нарешті розкопали спадщину Я вивчив цей ринок броні, особливо такої подвійного призначення. Це ми розкопали рештки спадщини ОБСЄ, яка звідси втекла в перші дні війни. Нарешті знайшли, хто для них бронював, і потім порадили RAZOM, де забрати решту, тобто там вже інстальована ноші, доволі професійні ноші, тобто там три місця і ноші. На жаль, машини простояли рік в Молдові після того, як їх в перші дні війни вивезли. Ми їх тільки завезли, і зараз вони проходять техобслуговування і певний ремонт в Києві на Талісмані, але я думаю, що в вересні ми їх вже попробуємо на фронті. Принаймні з того, що ми працювали, це доволі вдале поєднання швидкості, оскільки вона... Ігор, скільки ти не розганявся? Ну, да, не рекомендовано, 160 она идет. Да. Тобто, по-друге, в ній хороший клас броні. Звичайно, коли прилетить щось серйозне, то ми знаємо, що навіть танки згорають, але принаймні від осколків і від цього вона тримає. Ну і це надійна машина, якій можна, власне кажучи, вести як на коротку, так і на довгу дистанцію. Порівняний оффроад, звичайно, там в Сріблянському лісі не дуже покатаєшся, в Срібнокільському лісі не дуже покатаєшся, але легке бездоріжжя і траса вона буде йти. Ну, власне кажучи, тому, звичайно, я мрію про ті часи, коли у кожної, <clears throat> особливо штурмової бригади, з якими ми там дружимо, працюємо, чим можемо, намагаємось допомогти. Ті, хто працює на передку, ті, хто звільняє, власне кажучи, території. Бо скільки б у нас не було дронів, скільки б у нас не було леопардів, скільки б у нас не було навіть F-16, все рівно в шанці заходять люди, в шанці заходять штурмовики. І от їх звідти вивозити потрібна належна техніка, яка має бути надійна, швидка, броньована. Ну, а далі keep your finger crossed. І сподіватися, що довести. Бо я знаю, як медики радіють, який у них сплеск бажання працювати попри все, коли довезли особливо важкого хворого. У нас один був 4 рази клінічну смерть пережив по дорозі до лікарні. І як важко, коли ти його не довіз. Тому ще раз щира дяка, і це насправді дуже вдала назва, бо RAZOM ми непереможні.